Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний печіночний торт. Він чудово підійде до святкового столу. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на 3-4 у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на 4 частини і все будемо перемелювати на м'ясорубці.